Авдіївка у вогні. З самого ранку місто обстрілюють російські війська. Б'ють по житлових будинках з артилерії та авіації. Над Авдіївкою купол із чорного диму. Його видно із окупованого Донецька.
Ракета прилет. Русский мир в действии. Да, все горить. Авдіївка.
У перекличках місцеві жителі пишуть: пожежі всюди, горить коксохімічний завод, удари не припиняються, є поранені мирні.
Ситуація там е, важка, е, тому що ну активно дуже працює артилерія росіян. Так розумію, що в принципі там все, що в них було на даний момент, вони намагаються атакувати, плюс додатково ще здійснюються атаки з е, цими ну, коригованими авіабомбами, з тактичної авіації також використовують.
У Z-спільноті Авдіївка сьогодні топ-тема. Тут наголошують, що армія Р Ф намагається знищити плацдарм Зе Ес У. А українські військові нібито такого не очікували, тому не чинять активного опору.
Удари по позиціям, складах із пальним та боєживленням йдуть з четвертої ранку. До справи знову підключилася авіація, яка скидає на цілі, зокрема Чавуній. За повідомленнями з місць, таку кількість боєприпасів на цьому напрямі не застосовували дуже давно, тобто це не рядова відповідь, а прямо, як кажуть, пекло та Ізраїль.
У відповідь Зе Ес У демонструють відео, на якому російські танки падають із мосту. Українські військові експерти підтверджують, Зе Ес У дають супротивникові масовану відсіч.
Дуже активно е, працює е, українська артилерія, здійснює контрбатарейну боротьбу, і тому там така ситуація, що загалом, як і Авдіївка, так і далі від неї е, на непідконтрольній території, на якій знаходяться вогневі позиції артилерії ворога, там зараз дуже гучно і, скажімо, в обидві сторони активно е, летять снаряди. Росіяни почали розганяти якусь там е, новину нібито про прорив нашої лінії оборони, там і близько жодного прориву немає. Просто ситуація зараз важка, йдуть масштабні артилерійські дуелі.
Прорив, за словами прокремлівських воєнкорів, стався на північний захід від Авдіївки. Армія Р Ф, як стверджують вони, діє точково, а сили розвідки підійшли до селища Бердичі. Воно знаходиться приблизно за п'ять кілометрів від нинішніх позицій окупаційних військ. Інші воєнкори пишуть про бої на південному заході від Авдіївки на відрізку Водяне-Опитне.
Станом на одинадцяту ранку фактично знищено один із резервів у складі три батальйони тридцять першої О М Б Р у районі Очеретине, мінімум двадцять двохсотих і від шістдесяти трьохсотих, багато згорілої техніки, відсунули Зе Ес У на двісті метрів.
Українська сторона офіційно коментарів щодо ситуації навколо Авдіївки наразі не дає. Якщо подивитись на карту, вона виглядає досить загрозливо. Путінські війська оточують місто із трьох сторін. Але аналітики нагадують, картина там особливо не змінюється давно. Замкнути кільце навколо Авдіївки, за їхніми словами, окупанти не зможуть, максимум просунуться у низинах.
Там поля і від навколо Авдіївки, там таку, як такого прориву загалом не може бути. Е, ну, вони будуть намагатись, можливо, ще раз штурмувати Авдіївку. Е, хочу сказати, що е, останній штурм Авдіївки, ну, який вони намагалися зробити нам з технікою, це було наприкінці травня, початку серпня, е, просто, знову ж таки, понесли дуже значні втрати. Там жодних логістичних шляхів вони взяти не можуть. Да й знову ж таки, для них просунутися – це просто зайти в поля навколо Авдіївки ще більше.
Російська сторона визнає, Авдіївка – потужний укріпрайон, який окупанти не змогли зайняти з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому їхнє просування, якщо і буде, то повільним і важким. Навіть за необмеженої кількості снарядів. Паралельно звучить і така думка.
Єдине побоювання викликає той факт, що противник може заманювати наші сили, щоб масово ударити артилерію, а після піхота вийде з підземних ходів, хто знає Авдіївку, той розуміє, про що йдеться, і вестиме бій із залишками наших сил.
Спроба заманити в пастку можлива, але результат подібного маневру залежатиме від того, скільки живої сили та техніки путінської армії зосереджено в районі Авдіївки. Проводити такі операції складно, якщо сили противника перевищують у десять-двадцять разів.
Ну, достаточно высокий, высокий процент людей, которые имеют не просто боевой опыт, а опыт, боевой опыт именно в этом регионе, где знают каждый кустик, каждую веточку. Если они, россияне, туда стянут э, э, громадную количество, э, количество живой силы и техники, то, естественно, придется отступить и занять оборону на более выгодных позициях. Это нормально. Одна-две бригады не может остановить армию. Какая бы эта бригада ни была. И украинская, американская, израильская. Это просто, ну, математически не получается.
А резерви окупаційна армія у цей район підтягувала давно, і навколо Авдіївки зосереджено значний ресурс. На півночі це двісті сімдесят сьома стрілецька дивізія та сто дев'ятий стрілецький полк угрупування Д Н Р. На півдні сил більше – це загони «Шторм-Зет» біля Водяного, батальйон «Сомалі» та десятий танковий батальйон біля Опитного. А на південний схід перша слов'янська бригада та сто чотирнадцята окрема мотострілецька бригада угрупування Д Н Р.
Они смогли на довольно узком участке фронта сосредоточить большое количество, ну, ударных сил, артиллерии, ствольной, самоходно-артиллерийских установок, реактивных систем залпового огня, авиацию и, ну, скорее всего, что они, ну, не факт, что они, скорее всего, что они там будут Пытаться прорвать нашу оборону. Они в последнее время активно перемещают свои войска вдоль линии фронта. Вот, вот в этом надо дать им должное. Они это научились делать достаточно быстро, и они могут за сутки-двое собрать в каком-то, ну, небольшом участке, там десять, пятнадцать до двадцати километров, серьезную, серьезную группировку.
Російська сторона заявляє, що путінські війська за підтримки артилерії йдуть флангами. Деякі кремлівські телеграм-канали, аналізуючи події, натякають на допомогу з боку Північної Кореї. Нібито вона прийшла і Р Ф почала наступ. А українські військові експерти вважають, що одна з цілей росіян – змусити З С У перекинути резерви та відволікти увагу від інших напрямків.
Враг пытается отвлечь наши силы, заставить нас переместить часть войск с направления, где мы атакуем, в, на, на другие, на восточное направление. И вот это Марьинка, в том числе Купянское направление, Лиманское направление. Возле Бахмута они, они пытаются делать контрнаступательные действия.
Експерти наголошують, поки що про результати боїв говорити рано, але перші висновки вже можна зробити. Після Соледару, Бахмуту та ще сотень населених пунктів росіяни знищують артилерією ще одне місто. Тепер із карти України стирають Авдіївку. Російські ресурси не приховують, тактика вогневого валу працює. І це лише попередні бої.